Вітаю! В ефірі «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного стану.
Триває двісті дев'яноста доба спротиву українців навалі агресора.
Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та близько двадцяти авіаційних ударів, а також здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Запорізькому напрямку противник завдав вогневого ураження по населених пунктах Червоне, Дорожнянка, Залізничне, Гуляйпільське, Оріхів, Новоданилівка, Новоандріївка, Степове, Кам'янське, Червонодніпровка Запорізької області.
За інформацією управління Нацполіції у Запорізькій області, було завдано удари по сімнадцяти населеним пунктам. До правоохоронців надійшло тридцять два повідомлення про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Ворог з важкої артилерії гатив по Нікопольській та Марганецькій громадах. У Нікополі в результаті обстрілів понівечені житлові будинки, дитячий садок, адміністративна та офісна будівлі, автомийка, газогін та лінії електропередач. Відомо про чотирьох поранених. У ніч на десяте грудня рашисти атакували південь України іранськими дронами «Камікадзе». Як повідомляють в командуванні повітряних сил, збито десять шахідів із п'ятнадцяти. Внаслідок атаки пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури Одеської області. Тисячі споживачів залишились без електрики. Обласний центр знеструмлений. Заживлені були лише об'єкти критичної інфраструктури – лікарні, пологові будинки, котельні та насосні станції. Рашистські війська обстріляли медичний заклад у Херсоні. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, ворожі снаряди влучили у пологове відділення лікарні. Будівлю пошкоджено. Медпрацівники, пацієнтки та діти не постраждали. За минулу добу ворог втратив триста сімдесят окупантів, три танки, п'ять броньованих машин, три артсистеми, дві реактивних, чотири одиниці авто і три спецтехніки. Уряд України доручив міністру енергетики розробити пріоритети включення електропостачання. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що передбачено чотири пріоритети. Зокрема, першими світло мають отримувати об'єкти критичної інфраструктури, наприклад, об'єкти воду, теплопостачання та лікарні.
Другий пріоритет – це об'єкти воєнно-промислового комплексу, які працюють на оборону держави. Принцип «все для фронту» залишається абсолютно незмінним.
Третій пріоритет – це бізнес, який виготовляє критично важливі товари і продукти. Це, наприклад, хлібопекарні та молокозаводи. Четвертий пріоритет – житловий сектор.
В Україні запрацював банкоматний національний роумінг. Про це повідомляє прес-служба ен бе у. Це передбачає встановлення єдиних розширених лімітів та скасування додаткових комісій на зняття готівки власниками карток різних банків у банкоматах. Наразі до мережі вже долучились десять найбільших українських фінустанов. В Осло пройшла церемонія вручення Нобелівської премії миру. Серед лауреатів Український центр громадських свобод, що приніс першу таку нагороду незалежній Україні в її історії. Також серед лауреатів російська організація «Меморіал» та білоруський правозахисник Алесь Біляцький. Як зазначили організатори, присуджуючи премію, вони хотіли відзначити трьох видатних поборників прав людини, демократії та мирного співіснування в сусідніх країнах. Президент США Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на суму двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. За даними американських ЗМІ, до нього увійдуть боєприпаси для «Хімарс», нові засоби, снаряди для артилерії, а також обладнання для боротьби з безпілотниками. Уряд Норвегії підписав угоду із Світовим банком про надання одного мільярда крон або ста мільйонів доларів на допомогу Україні. Зокрема, кошти підуть на відновлення зруйнованої ракетними ударами інфраструктури.
Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Чергове викрадення в окупованому Бердянську. Загарбники забрали до полону місцеву фельдшерку та активістку Ольгу Август. Як зазначають місцеві ЗМІ, це вже другий незаконний арешт жінки за її проукраїнську позицію. Вдруге викрили рашисти юнака Доміана Омельяненко. Перше хлопця затримали наприкінці травня. Його били та катували. Що стало причиною арешту цього разу, невідомо. Інформація щодо місця перебування обох бердянців відсутня. На тимчасово захоплених територіях Мелітопольщини і Херсонщини окупанти призначили нового наглядача з Чечні – Закрієва. Його привезли нібито ділитись досвідом становлення республіки. За словами мера Мелітополя, головна ж задача гастролера – контролювати місцевих гауляйтерів, грабувати промисловість та тероризувати цивільне населення.
Приїхав племінник Кадирова, який де юре був в Чечні міністром аграрної політики, а зараз приїхав до Мелітополя грабувати наше цивільне населення. Якщо б він прислав чергового гауляйтера, свого племінника, який має відношення до аграрної галузі, то, звичайно, вони хочуть перш за все викрадати зерно в наших аграріїв, які Сьогодні працюють на території тимчасово окупованої Запорізької області. Сьогодні майже не продається зернова продукція, тому що вона або викрадається, або забирається у борг.
У селищі Веселе Пологівського району Збройні сили України вдарили по установці «Бук» за допомогою британської ракети «Брімстон» другого покоління. В результаті події було знищено пускозарядний комплекс і трьох окупантів з розрахунку комплексу. Також на Запорізькому напрямку Зе Ес У знищили штаб Еф Ес Бе, склади з боєприпасами та техніку рашистів. Зокрема, ліквідовано вісім Бе Пе Ем та ворожу артилерію в Енергодарі. Наші захисники також доставили бавовну на склади Бе Ка до Молочанська, Токмака та Бердянська. Ворог використовує будь-яку нагоду збагатитись перед тим, як назавжди покине окуповані українські землі. Зокрема, рашисти вже котрий місяць вивозять до Ерефії викрадене українське зерно та метал. Днями від Маріуполя до Мелітополя утворився затор завдовжки сто п'ятдесят кілометрів. Вантажівки майже наглухо заблоковані через ожеледицю. Рашисти посилили репресії проти працівників Запорізької АЕС. Днями загарбники вдерлись до управління соціальних програм та почали знущання з начальника управління Олексія Трубенкова та його заступника Юрія Андросова. За інформацією «Енергоатому», після жорстокого побиття орки вивезли чоловіків у невідомому напрямку. Крім того, рашисти затримали та кинули на підвал начальника зміни ЗАЕС Константина Байнера, котрий є ліцензованою особою і безпосередньо відповідає за ядерну та радіаційну безпеку. Загарбники продовжують замилювати очі населенню та знімати чергові постановочні відео. Днями на території ЗАЕС прибув головний пропагандист Кремля Соловйов. Як зазначають в Запорізькій обласній військовій адміністрації, головна мета приїзду – створення позитивної картинки про можливий відступ окупантів з території станції.
Даже как брать даже минимальный авторитет, ну, я думаю, смешно, человек пропагандист, или, извините, пропагандон в худшем случае, в смысле этого слова. Ну, они сейчас будут формировать, пытаться сформировать, опять же, мнение для внутреннего употребления в своей стране. Я думаю, что во всем мире и так понятно, что происходит. Никаких проблем не было на атомной станции, пока там не было российских войск. Все, станция работала, самая большая работающая в мире по, на тот момент. Все шесть блоков были задействованы. Сейчас не работает ни один.
Поки наші захисники б'ють ворога на передовій, у тилу намагаються налагодити і підтримувати умовно мирне життя.
За дослідженнями психологів, найбільш вразлива категорія населення – це жінки та діти. А у сучасних реаліях на українок навантаження набагато збільшилося.
Аби допомогти жінкам і малечі не загубитись під час воєнного стану і подіях з цим пов'язаних, у Запоріжжі в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» відкрили спеціальний центр роботи з травмою.
Ми бачимо і розуміємо, що вони потребують додаткових ресурсів, додаткової такої допомоги, і вирішили саме для цієї категорії відкрити такий центр. Ми проводимо таку психоедукацію, тобто таке навчання, що таке стрес, щоб люди зрозуміли, що відбувається з їх тілом, з їх думками, з їх почуттями, чому це так. І друга частина таких зустрічей – це стабілізаційні такі вправи.
У рамках проєкту проходили навчання десять психологів. Протягом місячного курсу було поглиблене вивчення роботи з травмами. Під час практики увагу приділяють не лише переселенцям, а й постраждалим від обстрілів запоріжцям.
Ми виїжджали на всі прильоти во всі житлові будинки, на жаль, нашого міста. І, і ми тільки обучилися, і почалися ці прильоти, і ми почали виїжджати. І ми коли перший раз їхали, я така була мисленно вдячна, така вдячна центру, дівчаткам, Ірині Євгенівні, Діані за те, що я їхала, і я не їхала як перелякана лякати людей. Я їхала дуже впевнена, і я напевно знала, що я можу робити, а чого взагалі-то не можна робити.
У центрі жінки та діти можуть отримати безкоштовні індивідуальну та групову консультації. Пані Наталя каже, цей проект дуже актуальний у наш час, адже набуті знання вже знадобились.
шостого жовтня сталася така подія, що в мій будинок влучила ракета, і я сама безпосередньо стала травмованою людиною, мої діти. І ці знання і навички, які ми отримали тут, вони настільки мені допомогли стабілізувати свій стан, стан своїх дітей.
Робота з психологами має на меті втілити надзвичайно важливу місію – допомогти якомога більшій кількості жінок та дітей прожити та інтегрувати травматичний досвід, підтримати їх психологічно та надати максимально кваліфіковану підтримку.
Гуманітарна допомога. Вона надається, зокрема, у спеціальних центрах для переселенців. Які ще послуги там можна отримати тим, хто змушений був через війну залишити рідні домівки? Про це розповімо у наступному сюжеті.
Запоріжжя продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб із зон бойових дій і тимчасово окупованих територій. Зокрема, для маріупольців працює гуманітарний хаб «Я Маріуполь». Як зазначає його директорка, за півроку роботи сюди звернулись понад п'ять тисяч громадян. Тут працюють досвідчені психологи, медики, юристи. Можна отримати гуманітарну допомогу і за потреби під наглядом залишити дитину.
У нас у центрі є багато проєктів, проєктів таких як М-спорт. Да, також є проєкт у нас «Пакунок малюка», де матусі при народженні отримують допомогу.
От, матеріальну допомогу. Також ми видавали набори першокласничкам. Продовжуємо видавати набори для учнів з другого по одинадцятий клас, для учнів одинадцятикласників та те, ті випускники, які вже поступили в вузи, будуть надавати ноутбуки.
Мета центру – допомогти та підтримати маріупольців, яким через війну довелось залишити рідну оселю та евакуюватись до більш безпечних місць.
Я Маріуполь був ініційований за підтримкою нашого голови В Ц А Павло Кириленко. Вот, та він був заснован під час евакуаційної місії. Вот. Мета нашого проєкту – це підтримати кожного маріупольця. Вот, наш центр відтворює атмосферу рідного місця, та всі наші маріупольці відчувають себе в нас як вдома. В центрі е, працюють всі маріупольці, і ніхто не зрозуміє нас, як ми самі.
Пані Лариса разом із чоловіком переїхали до Запоріжжя ще у квітні. Жінка розповідає, окупанти щодня гатили по мирним об'єктам Маріуполя, стираючи усе на своєму шляху. Тож, втративши все, що було нажито роками, вирішили евакуюватись. Наразі родина мешкає в модульному містечку для біженців. Жінка з чоловіком вже не вперше звертаються за допомогою до маріупольського хабу. Кажуть, вже встигли отримати правову, медичну допомогу, а також продуктові набори.
Мы с Мариуполя сюда вот у нас судьба занесла, эта война. Вот, не думали, не гадали, что такое будет. Вот, все разбито. Поэтому тут находимся в доме, это городок для беженцев. Здесь выделили комнату, конечно, хорошая комната, все тепло, светло. Здесь в этом центре гигиену получаем, и продукты получаем, и медицину.
Центр «Я Маріуполь» розташований за адресою проспект Соборний, сто п'ятдесят А. Хаб працює щодня, окрім неділі, з восьмої до вісімнадцятої нуль нуль.
Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
Дощ, ожеледиця та ускладнені погодні умови – все це може спричинити дорожньо-транспортну пригоду. Протягом лише однієї доби запорізькі патрульні виїздили на тридцять одне Д Т П. Це вдвічі більше, ніж зазвичай. Три автопригоди, на жаль, були з травмованими. Так, на вулиці Престижній п'ятдесятирічний водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та в'їхав в дерево. Керманич мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водія відсторонили від керування та евакуювали автомобіль. Ще одна Д Т П сталася у Шевченківському районі Запоріжжя. Автомобіль «Форд Скорпіо» з'їхав в кювет та перекинувся. За допомогою лебідки та аварійно-рятувального автомобіля співробітники служби порятунку перевернули машину на колеса. Внаслідок події ніхто не постраждав.
Запорізькі патрульні виявили у тридцятиоднорічного керманича автомобіля ВАЗ зіп-пакети з кристалічною речовиною та згорток з речовиною рослинного походження. Наркотики були і в пасажира, який помітно нервував. Ведеться слідство. Під час виклику про домашнє насильство патрульні виявили наркотики у п'ятдесятирічного кривдника, що вчиняв психологічне насильство щодо матері. Відкрито кримінальне провадження. У Запоріжжі на вулиці Новгородській зловмисник розпилив сльозогінний засіб жінці в обличчя та заволодів її сумкою, де був мобільний телефон та особисті заощадження – двісті доларів та вісім тисяч гривень. У результаті нападу потерпіла отримала хімічні опіки слизової оболонки очей та обличчя. Протягом доби оперативникам вдалося розшукати зухвалого нападника. Ним виявився сорокачотирирічний запоріжанин, який майже п'ятнадцять років свого життя провів у місцях позбавлення волі. Наразі чоловіка тримають під вартою. На лінію сто два звернулась жінка, тринадцятирічна донька якої гостювала у бабусі і близько шістнадцятої години пішла додому. Однак до дев'ятнадцятої не повернулась, хоча живуть вони поруч. Оскільки вуличне освітлення геть відсутнє, жінка дуже переймалась. Патрульні помітили схожу дівчинку на вулиці Зачиняєва. Як виявилося, вона просто вирішила прогулятися. Завдяки злагодженим діям патрульних та рятувальників, чотиримісячне кошенятко, що випало з п'ятого поверху та потрапило на балкон третього, вдалося повернути люблячому господарю. В квартирі на третьому поверсі ніхто не проживає, тож співробітникам Де Ес Ен Ес довелось використовувати драбину. Ця історія має щасливий кінець, але так буває не завжди. На Запоріжжі на території одного з заміських клубів відпочивальниця виявила близько десяти котів, які за зовнішніми симптомами були отруєні. Вона відзняла емоційне відео і виклала його в соціальні мережі. За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі проводять досудове розслідування. В Заводському районі Запоріжжя сталася пожежа в кіоску на загальній площі двадцять квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Внаслідок події ніхто не постраждав.
Готові прийти на порятунок. Вони гасять пожежі, ліквідовують наслідки Д Т П, проводять розмінування і завжди готові прийти на допомогу. Про роботу рятувальників далі у нашому випуску.
Попереджений значить озброєний. Запорізькі рятувальники продовжують навчати населення базовим правилам дії у умовах війни. Зокрема, у центрі допомоги саме тут фахівці Де Ес Ен Ес спільно з співробітниками навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності провели для евакуйованих мелітопольців майстер-клас дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Представниками Де Ес Ен Ес була надана інформація щодо надання долікарняної допомоги у разі кровотечі та непрямого масажу серця. Ми мали можливість на муляжі зробити непрямий масаж серця манекену. Хочу подякувати Д С Н С та організаторам за проведення цього заходу, оскільки дана тема є дуже актуальною в наш час.
Особливу увагу рятувальники акцентували на небезпеках, пов'язаних із радіаційними та хімічними забрудненнями навколишнього середовища і правилах захисту, що треба неухильно виконувати, аби не допустити трагедії. Усі бажаючі мали змогу ознайомитись з макетами вибухонебезпечних предметів та навчитись елементарним правилам надання першої долікарської допомоги.
Це один із осколків від артилерійського снаряду. Він вже у нас трошки затерся, він вже не такий гострий, як на початку. Він є, по-перше, дуже гострий, по-друге, його форма така, що якщо він потрапляє вам там в черевну порожнину там, або в руку, він наносить такі травми, що дуже і дуже важко його потім діставати з себе.
Фахівці зазначають, в умовах воєнного стану уроки безпеки вкрай необхідні для населення, адже правильний алгоритм дій у разі надзвичайної ситуації допоможе зберегти життя.
Одним з головних складників державності є культура, і вона навіть в умовах війни живе і розвивається.
Рік тому в Запоріжжі створили музей феноменальної сили. Його формат називають крафтовим, і це запорізьке ноу-хау. Бо більше таких локальних музеїв спорту в Україні немає ніде. Музей присвячений спортивним досягненням запорізьких спортсменів Якова Пункіна, Володимира Ященка, Ольги Стражевої, Леоніда Жаботинського, Дениса Силантьєва та Альони Жупіної, завдяки яким на світовій мапі спорту засяяло і наше місто.
Наш музей розповідає про феноменальні історії спортсменів, які мають відношення до Запоріжжя. Власне, ми маємо сім таких героїв. Їх портрети зображені у нас в музеї в стилі поп-арт, намальовані професійним художником Олександром Корбаном. Музей створений за новітніми сучасними мультимедійними технологіями. То люди-відвідувачі, які тут знаходяться, можуть навіть без екскурсовода опановувати, знайомитися з інформаційним матеріалом, який є в нас на мультимедійних планшетах, на інтерактивних локаціях нашого музею.
В музеї майже все оригінальне. Тут представлені особисті речі спортсменів, відеоматеріали з їхніх приватних архівів. З початку війни тут активно проводяться екскурсії для вимушених переселенців.
З цього року ми також почали проводити екскурсії англійською мовою, бо дуже багато волонтерів іноземців приїздило до міста Запоріжжя. І, власне, я започаткував таку традицію проводити англійською мовою для іноземних гостей наші екскурсії. Тому ми відкриті світу і розповідаємо історії спортивні всьому світу на доступних мовах.
Днями в музеї феноменальної сили відкрилася нова експозиція, присвячена сто першій річниці від дня народження олімпійського чемпіона Якова Пункіна. Це спільна робота музейної команди та Запорізької обласної федерації греко-римської боротьби.
Запорожье – это колыска и казачества, и, соответственно, и единоборств. Сегодня такая, ну, скажем, знаменательная дата была год назад, сто лет было, в этом году сто один, но любая дата, связанная с этим человеком, это знаменательное событие в жизни Запорожской школы борьбы и запорожского спорта. Яков Григорьевич Пункин – первый олимпийский чемпион в истории запорожского спорта, первый олимпийский чемпион среди борцов Украины и один из первых чемпион, олимпийских чемпионов по всем видам спорта.
Музей феноменальної сили розташований в колишньому бомбосховищі за адресою проспект Маяковського, сім. Тому його відвідинам не перешкоджатимуть повітряні тривоги.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини сім днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA на сторінках у Facebook та Instagram і в Telegram. Тримаємо інформаційний фронт. Працюємо на перемогу. І все буде Україна!